На тому ж місці, в той же час. Сьогодні я прокинувся рано, самостійно, о шостій тридцять. Е, вирішив, по-перше, почати рано лягати. Для цього, щоб нам почати нормально лягати, да, треба спочатку встати рано, а не о дев'ятій. Це перше. Друге, я вирішив побігати. В мене сьогодні прискорення. Вчора в мене були легкий біг. Тож я хочу побігати, щоб воно на світанку було дуже гарно. Е, і третє, це сьогодні дуже довгий день. І дуже цікавий, до речі. Буду вам показувати. Ми сьогодні йдемо в кіно. Правильно. Це, ну, разом ми йдемо перший раз. Ми йдемо, коротше, на прикольний фільм «Котик». А, можливо, десь, не знаю, скріншота покажу. Це, не пам'ятаю, кажись, з Латвії. Ну, режисер. Він без слів. Дуже прикольний, іначе навіть номінація на Оскар. І вирішили сходити, бо прикольно, а чого, подивитися в кіно і мультик, і все таке. У нас така груп, групова, груповий похід. От, то теж це розкажу. Ну і, звісно, ввечері буде гра. Напевно, сьогодні прям все буду вам показувати. Такий прикольний п'ятничний день. І, звісно, буде ще робота. Робота. От таке. Добре, що, побіг, побіг трошки поснідаю, да й побіжали. Так, оскільки багато немає часу на їжу, і взагалі, щоб ще побігати, от такий сніданочок теж топ. Типу, беру шістдесят грам овсяночки, потім, типу, водички на сто двадцять, ну, тобто один до двох. Зараз може трошечки проїбатися, але це нічого страшного. Отак. Ну, це трошки. Так, тепер, коротше, я отак от повозив, повозив. Е, уявимо, що це митий палець. Так, та йобаний. Все супер. І тепер на дві хвилинки ставимо, ну, десь півтори-дві. Я, коротше, спочатку півтори ставлю, а потім дивлюся. От, і ми, коротше, таким чином дуже швиденько снідаємо. Я. І можна одразу бігти, воно, ну, не заважає, не заважає бігу, коротше. І туди ще додам, знаєте що? У нас таке смородинове варення є суперове, просто охерезно. Е, дуже кайфово, е, дуже смачно. От, е, такий сніданочок з'їм за десь п'ять хвилин. Можна одразу бігти, тому е, топ перед забігом. Був би банан, я б додав би банан, але немає.
Отакий, отака смородина, чорна смородина Рівона. Не знаю, вдруг вам попадеться. Е, неймовірно смачно, структурна, ну, не передріблена, не джем. Да, джем нам не дуже подобається. От. Е, додав тридцять грамчиків, тобто от, на дві хвилинки все ж таки я поварив. І отака в мене овсяночка вийшла. Можна сюди ще додати, в принципі, е, арахісову пасту, я думаю. Але, ну, там можна і сьогодні і без неї. До речі, так вийшло, що в мене, коротше, вісімдесят п'ять і дев'ять, щось я поганенько набираю, <laughs> навпаки, схудну, але жир двадцять три. От. То виходить, що я можу вже майже безмірно, коротше, з'їдати все. Я тобі клянуся, я виміряв е, попередній кадр, щоб я попадав головою в нього. Поки що це не виходить. Ну і що? Ну і обов'язково кавуньку. Зараз, щоби не впало. Не знаю, е, можливо, перед забігом, перед бігом кава і не зовсім гарний е, напій. Але чому би і ні? Да? Трошечки кофеїнчику не завадить, я думаю, нікому. Хоча, хоча пульс може бути дійсно трошечки піднятий, ну але, ну а що поробиш? Що поробиш, коли смачно? Я от собі чисто, чисто еспресо зробив, маленечке, отаке. Фух, буду при вас куштувати. Таке кисленьке, але вже не горчить. Коли роблю подвійну порцію, типу лунго, то реально трошечки вже, ну, коротше, горчить. А це нормально, це отлично. Кайф. Кайф. Взагалі, отак от прокидатися вранці саме, ну, типу, там, шоста, п'ята. Мені <clears throat> дуже подобається. Мені подобається відчуття ввечері, що я вже хочу спати. Тобто о десятій мені вже погано, і я реально вирубаюсь. І це що значить? Це значить, що якщо я встаю о дев'ятій, то мені, походу, хватає сил, та, до того, щоб, ну, там, до першої посидіти, коротше, до дванадцятої. І, ну, таке, ну, я не знаю, напевно, як і, як і кожен з нас, да, хто намагався лягти раніше, я відчуваю від цього невеличкий сум, чи як смуток, не знаю, як правильно.
Тому що навіть якщо ти хочеш лягти, ну, тобто ти такий, типу, збираєшся в десять, і щось хоп-хоп, і ти вже, коротше, перша ночі, і ти не розумієш, як так вийшло. Але коли встаєш о п'ятій, до десятої ти єле доживаєш, я вам так скажу. Тому, ну, в тебе нема варіантів, ти в будь-якому випадку ляжеш в десять і заснеш за дві хвилини. Це одна з прикольних темок з минулих місяців. Я коли отак от, ну, коли так прокидався о п'ятій, то там з мене Оля ржала завжди, що типу дві хвилини просто. От я є, і от я вже сплю. Такі справи. Оце я вам і кажу. Вранці вибігаєш, а ще холодно, ну свіжо, так охеренно. Просто клас. Але, можливо, трошечки підмерзне сьогодні. Ну, подивимось. Бля, просто подивіться, як воно класно, це сонце світить. А, світанки — це просто любов. Це щось охерезне. Так що сьогодні багато сонечка познімаю. З вами запиздякався і, коротше, забув включити таймер на, на годиннику. А, і три хвилини біг, коротше, просто, ну, типу, без початку тренування. Неприємно, але вчасно помітив. А, блядь, ще знаєте що? У мене, коротше, я не поповнив інтернет на мобільному. І, походу, музики сьогодні більше не буде. Не знаю, зараз подивлюся в збережених. Було б добре. Напевно, ви вже здогадались, що хера мені, а не збережені е- пісні. Бо на телефоні вже місця не вистачає на ці відео. Я все чистив. І всі киші почистив. І музику, походу, туди же. Тому доведеться прискорення в тиші і зі звуками природи робити. Е, хотів розказати, що прискорення — це одне з моїх улюблених е, видів бігових тренувань. Я зараз розминаюсь, як завжди, а потім хвилина прискорення, два відпочинку. І там щось по чотири з чимось, ну типу, тобто швидко. І це прикольно, бо хвилину витерпіть не так вже і важко. От. Але єдиний момент, таких прискорень буде вісім, тому, напевно, здохну. Вже зараз через півтори хвилини починається прискорення. А без навушників дуже круто. Пташки співають. Подивіться, які озера гарні.
Ми з вами їх вже бачили, але вони кожен раз красиві. Дуже красиві. А взагалі вранці класно. Погляньте, погляньте на цю красоту. Охерезно. Вже два прискорення зробив. Осталось шість. Ну, поки що нормально. Пробіжав чотири прискорення і думаю. Ви ж, напевно, взагалі і не знаєте, на що робить прискорення, легкий біг, довгий біг, темпове тренування. Я це також не знав. Зараз, ну, такому на базовому розвінні, тому що я з тренером тренуюсь. Але я подумав, що, напевно, запишу коротке відео, типу від, від е, трохи вже не початківця для початківців. І десь, напевно, тут закріплю колись. Просто одразу проговорю, щоб було потім куди мітку додавати. Прискорення закінчені. Я потроху прямую додому, п'ятнадцять хвилин. Залишилось тринадцять. А зараз ще буде там через півгодини робоча зустріч. Дуже сподіваюся, що я хоч успію скупатися. А, ну, але якщо ні, то ні. Виключити камеру ніхто не відміняв, да? От. Е, ну що, е, прискорення суперові. Е, втомився. Дуже круто. Але ну норм. Знаєте, хотів сказати, що саме прикольне, типу, в ранкових тренуваннях те, що ну, увесь піздець ти вже на сьогодні зробив. А далі просто гуляєш, насолоджуєшся життям. Оце мені подобається. Все, я добіжав вже біля домки. Е, годинник показує, що я витратив дев'ятсот дев'ятнадцять калорій. Е, це приблизно, ну, напевно, на бігтесті меню потягне. Не знаю, треба подивитися. Прикольно. Мені подобається. Ми сьогодні ж йдемо в кіно ще. Далі вже будуть такі відео е, не про спорт сьогодні. Йдемо в кіно, так я, виходить, нормально набігав. Можу їсти просто, от прям навіть не дивитися на калорії. Але все одно буду рахувати. І точно, що дійдемо до Макдональдса або до якогось, я не знаю, Бургер Кінга чи щось такого. От. А я вам на камеру обіцяю, що завтра в мене сил, ну, силова в залі, і я завтра зроблю нормальну розтяжку на ноги. Ну, бо вже щось мені не подобається, там тягне трошечки. От. Е, дуже дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, будь ласка. І погнали далі в сьогоднішній день.
Я, коротше, реальний приколіст. Е, В мене повинна була бути зустріч на дев'яту ранка, ранку. Але виявилося, що зустріч взагалі не на дев'яту. Е, Це, коротше, треба було на одинадцять по Лісабону. І я коли дивився е, таймінг Лісабон-Київ, то я їх переплутав навпаки. Тобто е, я подивився, що одинадцять... А, бля, як я це подивився взагалі? Типу, що, а ну зараз, одну секунду. одинадцять, я подивився, що це дев'ять. Але як? Я не знаю. Давай, дивлюся, одинадцять. А, ну да, все правильно. Я, коротше, переплутав навпаки і подумав, що одинадцять, типу, я подумав, що Лісабон, а то був Київ. І я таки, типу, поставив на дев'ять по Києву. І в итоге оказується, що для клієнта це взагалі сьома була. І я такий сиджу, а, значить, пишу клієнту, що, а, значить, що грустні смайлики скидаю, що думаю, мене хтось прокидав, типу, я думаю, я на дев'яту це готувався і так далі, е, спішив. А воно взагалі не на дев'яту. І це просто, звісно, ну, добре, що клієнти розуміють. Ну що, мої любі друзі, ми виходимо в кінотеатр. Сьогодні буде мультики! Е, Оля сказала, що в мене світиться жопа. Отакий я гарненький. Я гарний? Дякую. Вот, отак от. Отакий стул охерезний. Додому хочу такі. Прикинь, такі, коротше, в это, на, на галявині, типу, в саду зробити таке. Включаєш, і ночі все видно.
Клас.
І сидиш, да?
Да.
Шашличок, кальянчик.
Да. І всі бомжі сходяться.
Ммм, бомжі.
М. <chuckles> Всё.
Кайф. Вот тут такий котик, називається Попл Діпл.
Какого Попл Дипл?
А як?
Порыв называется.
А, Барив.
Это Популюс Лупулюс.
Популюс. Попл Діпл. У мене, коротше, в Литві є досвід, вже два рази ходив в кінотеатр на англійський, на а, той, що бомбу придумав, як його звуть? Хто би згадав. Коротше, той, що бомбу придумав, і на Дюну два. От. На такі фільми я ходив. Але, звісно, скажу я вам чесно, про Дюну нічого не понятно. А, ні, навпаки. Е, про того непонятно. Оці всі научні терміни, воно ніхера не понятно. А как сказать первое впечатление только на русском? Как? Да, да, только на русском. <laughs> Короче, перше враження від мультика. Мультик я точно десь фоточку. Та блядь, ну як, отак?
Получається, надо сві... Коротше, перше враження від мультика. Е, Це дуже прикольно. Там немає жодного слова. І це просто кіт, який попадає в якусь, я не знаю, що це, потоп. І ще собака, капібара, і ще лемур, <laughs> і ще якась дивна птиця. Е, І це прям реально прикольно. Е, Дуже рекомендую. І фоточку, надіюсь, що я десь тут прикріплю. Дуже прикольно. Може, прикріпити ссылку на трейлер? Подивлюся. Так, що, тепер йдемо в Макдональдс. Будемо кушати Біг Тейсті подвійний, з беконом і з картопелькочкою. Точно, і Майнкрафт. Там є тепер нові е, штучки. Ось, дуже сподіваюся, що там є щось гарне, цікаве. Куплю собі штучку одну. А вам покажу. Так, значить, щоб купити іграшку Майнкрафт, треба обов'язково купити набор. Ну, якщо мене Даша не обманює. Я купив набор.
Нет, можно просто купить игрушку. Не, это только в Happy Meal. А в Майнкрафте нет, там вот этих можно отдельно. А которые
А, ну, короче, короче, там всякі прикольні, можна тільки в цьому меню за десять євро. Я його купив.
Нет, там, там качество.
І зараз будемо, короче, дивитися, що там взагалі є. Ми додому підійдемо і будемо дивитися. Так, а ну, Оля, покажи, як вона виглядає. Отак, от, оце мій скарб. Оце я налутав. Так, ну що, дуже сподіваюся, що мене взагалі видно. О, а ти можеш подивитися, до речі?
Видно, видно.
Ну, типа, не обрезанный пол головы?
Не, не, нормально.
А вот так? Лучше?
Так вообще супер.
О. Так, значит.
Не, немножко вот так.
О, да?
Ой. Все, вот так.
Все, отлично. Розпаковка. Давайте спочатку цей.
Вы уже снимаете?
Нальем, да. Нальем Pepsi Cola.
Я сначала хочу посмотреть, что у тебя выпало.
А, дуже хитро. Так. Pepsi Cola. Открываем. Э, супер акционный. Только, только в таком наборе.
одиннадцать евро.
одиннадцать евро. Вот такой вот. Тут очень важно знать, что еще супер-супер острый соус будет тут. И еще окремо, окремо супер острые чикен наггетсы.
У них Майнкрафт style упаковка.
Майнкрафт style упаковка, между прочим. А в картошечке нет.
А ну.
Так. О-хо-хо-хо! Oh my God. А ну, Даша, покажи.
Ой, оно тут прилепилось.
Господи.
Во!
Це просто, я вже бачу, що, що просто вмереть можна від них. Так, ну що, можна сразу бахнуть одну? Щоб цей.
Ні. Нормально. Не нормально. Ну ладно, ну не на таке вже.
Остре?
Да.
Ну, я ж казала. Ну, дуже гостре.
Ну ні. Ну да. Ну непонятно. Ну поки що не вмер.
Угу.
Ну ладно, все.
Ну, з другої то вже
Да, дякую. Все, давай. Відкриваємо спочатку мій, а потім, коротше, Дашина буде.
головний unpacking.
Не знаю, краще не, не, не вийшло в мене.
Так, що в тебе?
Походу, це бургер.
А ну. Па-ба-ба-бам, па-бам!
Oh my gosh!
Це фіолетове яйце якесь. Не знаю, що це, але прикольне.
Та це ж я.
<laughs>
Прикол. Так, давай тебе.
Так, ой.
Так, отак, да?
Угу.
Так, значить, Даша теж свою розпаковочку робить.
Так. В мене іграшка.
Давай.
Ось така.
Так.
Я не знаю, як її нормально відкрити.
А там воно щось нормально відкривається.
Та хто знає. Так. О, в мене щось більше.
І...
У мене щось більше.
Так, нагадаю, в мене ось така.
Зараз. О, в мене бургер!
Бургер?
Дивись. Oh my God. Диви, який.
Щас.
Тут ще е, насіння зверху.
Так, булочка. Це що, Біг Макас?
Так.
Кайф. Але я довольний своєю штучкою. Все, будемо їсти. Така от ігра довга, велика. Але на великий не, не цікаво, да? Да, Настя?
Да, не цікаво.
Не дуже цікаво. Дерево. Дерево.
Пшено. Пшено.
Е, що ж, хотів якось завершити цей супер насичений день е, таким коротким відео. Е, день був реально супер крутий. Е, побігали, попрацювали, е, попропускали кучу мітів. А, до речі, можливо, на один контрактик підписалися. Е, і сходили в кіно, і поїли в Макдональдс, і в мене тепер супер крута сиренєва штучка. Мені ще треба дізнатися, що це таке. І я вам дуже дякую, якщо ви дивитеся. І напишіть, будь ласка, як вам взагалі по кількості подій на одне відео. Чи це норм, чи, можливо, вам більше подобається все ж таки, ну, типу, там, тренування плюс чуть-чуточку щось ще. От. Е, ще раз дуже дякую, що дивитесь. Лайк, підписка, всі діла. Але не обов'язково. Не обов'язково. Гарного вечора.